Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру 9:20 на студійному годиннику і вас запрошую приєднуватись на наші онлайн-ресурси, а саме Facebook, сторінку Радіо Рай, вебсайт rai.ua і побачити наших гостей наживо. Адже ми розпочинаємо програму «Наше місто», а з нами у студії міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Доброго вам ранку.
Доброго дня і ранку.
Так, добрий ранок чи день, мені здається, то ще ранок, але тим не менше суть справи не міняється.
Так.
Як завжди нагадуємо нашим слухачам, хто щойно підключився, програма «Наше місто» якраз передбачена для того, щоб ми спілкувалися, що ж то відбулося у нашій громаді, всі актуальні, гострі, можливо, і такі проблемні речі. Сьогодні будемо зачіпати все те останнє, що відбулося протягом тижня, як мінімум, і зрештою навіть в останні то години. Хочеться в першу чергу, Руслан Романович, запитати вас про цю нову програму, тому що заяву ми вже бачили, тільки не зовсім добре в ній розібралися. Знаємо, що це нова річ. 70 на 30, це ми десь влапали. Щоб ви нам трішки розповіли, бо в нас була програма бюджету, в плані 80% це було, є, залишається, 80% це є забезпечення міста, і 20% там вже закривають мешканці і тому подібне. А це щось нове, 70 на 30. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше.
70 на 30 – це програма розвитку місцевого самоврядування, яка вже з кожним роком набирає популярності, і один з напрямків – це співпраця і забезпечення потреб Збройним силам України. Тому наступного року ми будемо продовжувати 16 програм підтримки наших захисників. Одна з них з цих програм – це є підтримка проєктів волонтерських організацій, благодійних організацій, громадських організацій, покликана на підтримку армії. Цього року 80 на 20 ми зробили, 80% ми фінансуємо з міського бюджету, 20% є донати мешканців, громадська організація, бізнесу.
Угу. Так.
Наступний рік ми хочемо більше проєктів охопити, тому є десь ідея 70 на 30, що 30% це будуть донати, 70% міста.
Угу.
Але натомість ми збільшимо суму на цю програму в 3 рази. Тобто десь приблизно 25 мільйонів буде тільки на цю програму підтримки розвитку місцевого самоврядування саме в напрямку Збройних сил України.
Угу. Виділено, так. Угу. Угу.
Тому важливо, щоб була велика кількість проєктів. Ну, для прикладу, цього тижня тільки 3 проекти по цій програмі було реалізовано, правда, 80 на 20. Це, наприклад, закупівля для 7-го стрілецького батальйону, зараз це 7-й розвідувальний батальйон. Це Мавіки 3T і, відповідно, EcoFlow. Тобто 500 тисяч виділило місто, 100 тисяч зібрали як донати. Та? Так само хор «Червона калина просвіти» зібрало 100 тисяч гривень, а ми 500 тисяч гривень подали на 3 реби писець.
Угу.
Тобто хлопці отримують відповідно реби. Ну і також Національна гвардія, 50-й полк отримали інтерактивний тир додатковий для навчання, зокрема там на гранатометах, на інших снарядах.
Угу.
Знову ж таки, 100 тисяч це був донати, а 500 тисяч було в місто. Завдяки тому, що ми збільшимо наступного року, цих проєктів буде більше. І 30% я вважаю, що це дозволить саме перемагати і збирати ці кошти потужним волонтерським благодійним організаціям.
Угу.
І таким чином ми розуміємо, що сьогодні, ну, донатів зменшилося, їх не є так багато, але все рівно 30% зібрати легше, чим всю суму 100%.
Ну так.
Тому таким чином ми стимулюємо продовження волонтерського руху, продовження донатів, і місто таким чином долучається.
Угу.
Тобто, умовно, 70% це вже достойна сума, ну, достойний відсоток, тобто 30% легше назбирати, там, умовно, 120 тисяч, 140 тисяч, чим цей.
Так, відсоток. Та це зрозуміло, тут логічно.
Тому наступного року ми збільшуємо суму, але дещо зменшуємо, ну, тобто збільшуємо
Ну, тут сума збільшується, відсоток зменшується, але навпаки зростає. Плюсі. Угу.
і вийде так, що ми ще активізуємо просто такий волонтерський рух, благодійний рух для того, щоб, ну, максимально, знаєте, було залученість.
Так. Ну, тепер зрозуміло різницю. Угу. Ну так.
Тобто, ну, це така одна з програм, тобто одна з 16 програм.
Потрібно це закрити. Угу.
Якщо бюджет участі там ми 100% покриваємо, скажімо, придбання тих інших товарів, то ця програма, вона покликана саме підтримати, ну, той волонтерський рух, якому дуже важко зараз, які все-таки донатів стає менше, ресурси вичерпуються.
Угу. Угу. Ну також ресурси то йдуть. Так.
Але завжди сказати, що, ну, дивіться, нам 70% місто дає, а 30% ми дозбираємо і ми допоможемо військовим, я думаю, що це та.
Угу. Чисто мотиваційна сторона. Угу. Дякую вам за відповідь. І тут буде така зараз збірна ситуація, тому що вона зачіпає декілька віх. Знаємо, що ви були в ліцеї, і я хочу ще вернутися назад, тому що ви раніше сказали, що потрібно повернути профтехучилище у власність громади, в тому числі. І воно зачіпає ще наступне запитання. Відплив якраз молодого покоління уже за кордон, скажімо так, і в нас не вистачає робочих рук. І збірна в тому полягає, що прозвучала нещодавно така річ, коли нема кому працювати. Навіть ви постили інформацію, що запрошується там, ну, умовно, водіїв, так, 60+, або жінок в тому числі.
В комунальні транспорти, так.
І якраз хочу закільцевати, тому що воно повністю все буде стосуватися цього. І з рахунком того, що йде відплив робочих рук, або люди не йдуть офіційно працювати, може бути скажімо так, в хорошому сенсі наступ міграційних робочих рук. Тобто будуть приїжджати закордонці, щоб закривати певні робочі моменти. Яким чином нам слід то рухатися? Воно просто одне одного, знаєте, веде і...
Я не можу сказати, що це наш шлях. Мені здається, що наш шлях – це те, що збільшити престижність професійної освіти, і щоб кожна людина закінчила професійний ліцей, а потім вже собі вступала в вищий навчальний заклад. Тобто, щоб це був етап такий для більшості старшої школи. Я думаю, що з 27-го року так воно і буде, коли молодь має здобувати диплом про старшу освіту, тобто про освіту, але паралельно отримати професію.
Школи. Так.
Навіть якщо ти закінчив університет, але ти по спеціальності не можеш знайти собі місце праці, то ти за рахунок того, що ти добрий коваль, добрий там працівник на станку ЧПУ.
Угу. Спеціаліст, так. Угу.
Хочу сказати, що сьогодні, наприклад, працівник на станку ЧПУ у Франківську може від 60 тисяч до 120 тисяч гривень заробляти.
Заробляти, так. Але є момент офіційно, як вийти.
Тобто в місяць.
Так.
Там є моменти на рахунок військової історії.
В місяць. Дивіться, офіційно зараз дуже багато оборонних підприємств, які беруть з офіційною броню саме на такі спеціальності.
Угу.
Тому насправді професійна освіта, вона є надзвичайно важлива. І коли людина вміє щось руками, вона завжди в будь-якій кризовій ситуації, в будь-якій іншій, вона завжди зможе собі знайти собі роботу.
Вийти з ситуації, так.
І я вважаю, що має посилюватися так би освітня складова в професійних ліцеях, тобто, щоб там математика, фізика, тобто гуманітарні науки посилювалися, але поруч з тим залишалася ця професійна складова.
Угу. Угу.
І людина, яка виходить з професійного ліцею чи коледжу, як вони будуть у 27-му році, вона могла бути конкурентною, здавати ЗНО і вступати в найкращі університети. І тоді ми будемо мати таку взаємозамінність і можливість, скажімо, ті професії, які будуть дефіцитні, замінювати.
Які вже є дефіцитні, насправді.
Людина подумає, чи їй йти на роботу там навіть на якусь спеціальність, де будуть платити 20 тисяч гривень, чи йти на ту професію, де будуть 60, 80, 100 тисяч гривень платити. Та?
Ну і тут жодний штучний інтелект з тобою не побореться, тому що там ті, хто працюють руками, вся професія не зміниться на рахунок техніки.
Дивіться, сантехніки, умовно кажучи, є ті професії, будівельники, тобто не замінить штучний інтелект і не замінить, ну, ще, я думаю, роками робототехніка чи якісь інші речі.
Так, я про це і веду. Не замінить ніхто. Так.
Тому це те, що пригодиться кожній людині. Навіть якщо ти не по цій спеціальності не будеш працювати, то ці навички тобі пригодяться просто в житті.
Так, по житті навіть.
І я вважаю, що оця популяризація, оця така річ, вона має бути культивуватися у нас, тому що, ну, криза кадрів нас заставить це робити.
Угу. А на рахунок от повернення в профтехучилище у власність громади, чому така зразу стрімка річ?
Ну, це не стрімка річ, тому що зараз вирішується, як подалі долі професійних цих коледжів. Зараз є таке потрійне підпорядкування. Тобто, з одного боку, ми фінансуємо повністю зарплати, утримання, комунальні послуги, тобто місто утримує училище, призначає керівника, визначає професії і керує, тобто яку спеціальність, скажімо, тому чи іншому впроваджувати обласна державна адміністрація, а власником цього всього є Міністерство освіти.
Угу. Так. Впроваджувати, так? Угу. Ага, тепер зрозуміло.
Тому на одній кухні три газдині дуже важко.
Я вже зрозумів. Тобто хочеться, щоб було локально в нас на місці.
Дуже важко. Хочеться, щоб ми могли, ну, от цю систему побудувати професійних ліцеїв, наукових ліцеїв, щоб ці ліцеї працювали, щоб діти могли, ну, скажімо, максимально ця система працювала на дітей.
Угу.
Ми маємо приблизно зараз 3000 старшокласників. Це, умовно кажучи, 9, 10, 11 клас. В перспективі уряд бачить 12 класів.
Угу.
Та? Тобто буде, що старша школа буде 10, 11, 12 клас.
Так.
Та? І в перспективі плюс-мінус ми десь бачимо, що 3000 буде цих. І оці 3000 учнів, вони мають мати свою нішу цієї старшої школи.
Угу. Школа.
Хтось піде в науковий ліцей, хтось піде, відповідно, академічний ліцей, а хтось прийде в професійні коледжі і ліцей.
Ну так.
І от ця система повинна, тобто ми повинні створити такі умови, щоб кожна дитина могла вибрати. Більше того, уряд планує, щоб було ЗНО після 9 класу.
Зрозумів. Угу.
Тобто після 9 класу буде ЗНО і...
Типу тест на вищу школу, умовно кажучи, для того, щоб пройти туди. Угу.
тобто, ну, такі плани. Дивіться, мені може не подобатись та реформа, але це закон.
Ну так, це закон, він прописаний.
Тобто і ми мусимо це. Тому до 27-го року це є важливо. Тому одна з складових – це професійні коледжі чи ліцеї, як ми там їх не назвали.
Угу. Угу. Ну тепер зрозуміло, бо ми чули заяви, але важко було зрозуміти.
Тобто важливо, щоб ця система працювала на дітей. От 3000 дітей ми повинні забезпечити освітою.
Угу.
Ну, не, я ще раз, щоб не сталося так, що у нас ліцеї там наукові, академічні будуть переповнені, а професійні ліцеї.
Недостача або взагалі мінімально.
Ну так.
Тому нам треба створити такі умови, щоб насправді всі заклади могли. І ще раз підкреслю, мені здається, якщо буде там надзвичайно якісна освіта, скажімо, в професійному ліцеї не тільки професії, а, скажімо, інших предметів, то це дозволить цій дитині запросто після професійного ліцею вступати в університети, вступати в найкращі вузи, і це не буде зле.
Угу.
Тобто ця підготовка професійна та Чи там ковалем добрим стати та вміти це, чому ні?
Угу.
І чому ця дитина потім не може бути добрим інженером чи добрим, там, скажімо, менеджером і вибрати якусь таку професію технічну, технологічну.
Ну так. Угу.
Ну, взагалі нам дуже важливо Україні розвивати технічні спеціальності, тобто ті спеціальності, які пов'язані з інженерією,
Відбудова, натякаєте на ці моменти.
ну, однозначно, тобто це буде, ну, якби
Ну так, затребувано.
Воно рано чи пізно до нас прийде.
От якраз я і казав, що цілком ймовірно, що зараз може потік мігрантів робочих рук прибігти сюди, і бо нам може не вистачати, тому воно спільно так іде.
Якщо у них їх уже тут немає.
Так, можливо, якийсь буде бум.
сьогодні я спостерігав таку ситуацію, біля училища вже третій годині стоять мікроавтобуси, які навіть студентів перших курсів забирають на роботу. Ну, наприклад,
Угу.
Угу.
Ага, забирають на підпрацьовку, типу.
ПАС там неподалік від Хриплені знаходиться завод, та там жгути збирають і це. І діти з третьої години там до восьмої працюють і отримують досить непогані гроші.
По-перше, якісь гроші є, по-друге, це жива робота.
Плюс
Ну так.
Досвід.
будівельні компанії всі.
На перспективу.
Ну, на перспективу вже забирають студенти працюють.
<laughs> Уже забирають. Ну, от тобі й дефіцит.
Вони вже бачать тих, хто потенційно може бути працівником.
Тобто такого ніколи не було.
Так.
А зараз це...
Дефіцит робочих рук, от я про те і веду. Ну, але таким чином можна розглядати, в принципі, дуже хороша практика. Поясніть, будь ласка, також година дзвінка до мера. Ви недавно анонсували.
Так.
Чому? Навіщо? Невже такий потік?
Люди до вас приходять, люди вам дзвонять, тепер ще й окрема лінія.
Так.
Ну і це ще одна можливість для комунікації, скажімо так.
Як ви бачите, це буде в прямому етері, кожен буде дзвонити на якийсь ваш номер, чи...
Ну, буде... Ні, це буде номер, годину буде виділятися в тиждень. Це, скоріше всього, буде п'ятниця. І люди зможуть цю годину телефонувати, тому що я з кожним не можу так поспілкуватися.
Ну, та зрозуміло.
Не кожен може прийти на прийом громадян, а так може потелефонувати, сказати ту чи іншу.
Ну так.
Ох, я відчуваю, телефон буде то гарячий максимально. <laughs> Поставте нам то, зробіть нам то.
Так.
Ну, зрозуміло було, просто цікаво, чому такий хід, можливо, дуже багато якраз і дзвінків і не вистачає часу на ці моменти. Також знаю, що ви нещодавно були на Палаці Потоцьких, там відбувався форум і був генеральний консул Польщі Марек Радзівон, здається, чи Радзівон.
Так.
Це гості і гості з Румунії. Що там таке цікаве вирішували, тому що бачили, що форум відбувся, а от якісь, не знаю, скажімо так, кінцеві результати не були висвітлені. Що було цікаво зроблено для громади?
Ну, дивіться, в рамках форуму ми ж відкрили зараз один з корпусів, відновили один з корпусів Палацу Потоцьких, тобто і там проводив форум.
Тобто це були приміщення відновлені, і, відповідно, це грант Європейського Союзу, і, відповідно, в рамках цього у нас відбувалася ця конференція.
Ага, це була зустріч звідти. Угу.
Це був такий підсумок того, що вдалося зробити, і напрацювання планів, тому що в наших корпусів дуже багато роботи в Палаці Потоцьких.
Там є що так відновлювати, погоджуюсь.
Та тому ми зараз з румунами виграли проєктування ще одного корпусу, то щоб запроєктувати, там зробити певні речі. Ну, але ми тішимося, що ми один корпус нам вдалося відремонтувати.
Угу.
Ми зараз маємо уже сучасне там приміщення для проведення різних конференцій, тобто два зали маємо. Маємо таку студію, як у вас, тобто радіорубку.
Угу. Радіо. А, так, я чув конкуренти, так.
Угу. Ну так.
Радіорубку маємо там якусь для відео, для фото, для такої креативної економіки.
Угу.
Ну, а ще раніше ми з містом Ботошані відкрили музей зброї, тобто це ще був проект, який ми реалізували в 22-му чи 23-му році, вже не пригадую.
Угу.
Тому от ми...
І в контексті Палацу Потоцьких зустріч відбувалася, зрозуміло. А також ще я бачив за австрійським підприємцем.
Та гості з Австрії Андреас Полходеко.
Так. Відеоспостереження в громадському транспорті була розмова і за дітей. Тобто планується щось таке реалізовувати? Чи
Він є підприємець, який займається, скажімо, такою системою відеофіксації і управління транспортом. І ми хочемо з ним співпрацювати, а крім того, він ще такий великий меценат, і він хоче організувати відпочинок, реабілітацію дітей для родин загиблих і пропавших безвісти.
для дітей, так. Угу.
Дуже вразило наша алея героїв на 100-метрівці. Він такий під тим враженням каже, я постараюся, щоб максимальну кількість дітей Австрія прийняла на відпочинок наступного року.
Угу. Допомогти.
Тобто, тому для нас це важливо, тому що бажаючих є забагато, ми не всіх можемо задовольнити.
Угу.
Ми дякуємо містам-побратимам там, чи з Хорватії, чи з Литви, чи з Польщі, чи з Угорщини, які беруть наших дітей, але ну, потреба є набагато більша.
Ну так.
Тому ми вдячні, що австрійська. Ну, а взагалі, то вчора, позавчора, день був дуже такий на міжнародні якраз події, тобто, ну, генеральний консул, румуни, також приїжджав генеральний директор Претел Груп, тобто це в нас такий завод, який знаходиться в Хриплені, це німецька інвестиція, і вони, до речі, в часі війни побудували ще два додаткових цеха.
Події? Так. Угу.
Зараз один цех вони наповнюють людьми, тому що, ну, проблема з кадрами,
Так.
Людей треба.
але вони не виходять з України, хоч їм пропонували там в Румунію переїхати, навпаки, нарощують виробництво, і зараз
Угу.
набирають близько 200 працівників.
Працівників. Угу.
У них вже є майже 345 працівників, ще 200 вони хочуть добрати. Ну, а третій цех вони навіть розглядають, щоб як такий невеличкий міні-індустріальний парк, вони кажуть, третій цех ми готові, ну, щоб хтось, наприклад, ще зайшов, ще працював, орендував.
Угу. Ну, я думаю, що знайдуться люди по-любому.
Тобто там повністю зроблені, ну все готове, заїжджаєш обладнання і готовий працювати.
Ну, готове приміщення. Угу. Працюєте, так.
Тому от ми зараз в пошуках, до речі, користуючись нагодою, хто шукає 2000 метрів, там квадратних є, з усім, з підключенням, з усім, тобто тільки завозиш техніку і працюєш.
Угу.
Умови оренди, знову ж таки, обговорити з директором нашого пасу, але от є таке, ми говорили, і він каже, я зацікавлений, щоб розвивалося саме в Україні, і власники в підтримку України вирішили навпаки вкладати кошти і розвивати тут бізнес.
Є така можливість, чому би і ні. Угу. Дякую. Ну, останнє запитання будемо відпускати, тому що воно буквально, буквально вчора вечором з'явилося. Цікаво буде ваша думка, навіть чисто з людської сторони, тому що є офіційні моменти, є людські сторони. Тому що вчора прийшов звіт, те, що Івано-Франківський суд скасував, скажімо, пропозицію звернення до Верховної Ради за рахунок абортів. І це ж, здається, марш жінок, якщо не помиляюся, це організація, вони якраз подавали в суд, і це все скасували. Цікаво, взагалі, ваша думка на рахунок цих речей. Ви проти чи за аборти, як офіційно, як неофіційно? Чи ви підтримували, чи ні? Тому що по факту зверталася міська рада. Відповідно, ви туди включені, це м'яко кажучи.
Це була ініціатива депутата міської ради Ярослава Дубаса, який є у християнському рухі «Рух за життя».
Цікаво, що ви скажете? Так.
Це якраз той рух, який, ну, скажімо, він виступає проти абортів.
Угу.
Це в основному греко-католицький рух, тобто це греко-католики, вони вже роками проводять заходи біля пологового будинку, тобто молитва, популяризація, тобто життя.
Угу.
На мою думку, що депутати мають право, що суд, мені здається, що він не правий.
Так.
Тому що це звернення, це не є, ну, скажімо, рішення, яке обмежує, це є звернення до Верховної Ради, а вже моменти законодавчі, тобто от в законах, чи порушує, чи не порушує, це вже інше питання.
Не правий. Угу.
Але будь-яка людина може звернутися і, скажімо, депутати мають право звертатися по тому чи іншому питанню. Чи підтримувати, чи не підтримувати, це вже...
Ось.
Але в демократичному суспільстві можуть бути різні думки, та можуть бути думки одні, можуть бути другі думки. Тому я вважаю, що міська рада мала можливе право таке звернення. До речі, хочу сказати, в тому зверненні, окрім цього, було дуже багато тих речей, які зараз почали виконуватися. Ну, наприклад, в тому ж самому зверненні було звернення про те, що треба виплачувати 50 тисяч гривень
Ага, На дитину.
породілля. Бо Франківськ почав це виплачувати.
Так.
Ми 20-50 тисяч у міському пологовому. І ви знаєте, що з 1 січня 26-го року Верховна Рада ухвалила про те, що кожен новий буде отримувати 50 тисяч гривень.
Але, до речі, є момент, це буде тільки ті, які з 1 січня 26-го року, я буквально прочитав.
Ну так.
Зараз це не рахується, умовно кажучи.
Ну, дивіться, в нашому міському пологовому ті, хто народить до 31-го, вони отримують 20 тисяч гривень і 50 тисяч для учасників бойових дій.
Так.
Ці програми далі продовжуються, але ми цю програму ще фінансували, тобто 3 роки тому започаткували.
Діють. Угу.
Приємно, що зараз Верховна Рада і уряд все-таки це те саме Міністерство сім'ї, про те, що ми говорили, що сімейні цінності і не можна, ну, якщо це і молодь, спорт, то сім'я все рівно мусить бути.
Ініціюється.
Тобто акцент на сім'ю, на родину, тому що ми живемо в такому суспільстві, де зараз дуже багато сім'ї є розбиті та війною. І дуже важливо, щоб от були різні програми, які підтримували сім'ю, підтримували народження дітей. Тобто там багато було популяризації.
Угу.
Звісно, що вирвали оцю річ, та, яка є, ну, скажімо,
Так. Контекст. Угу. Ну, воно тригерить дівчат і
Так.
в суспільстві є дискутивне, але я ще раз підкреслю, на мою думку, суд нема.
жінок. Так.
Це не є рішення, це є звернення.
Угу.
Тобто це думка, скажімо, яка до розгляду Верховної Ради.
Зрозуміло.
Але, ну, суд є суд.
Як сталося, так і сталося.
Так.
Ну що ж, дуже вам дякуємо за спілкування, за розмову. Трішки вас затягнули по часу, але мені здається, коли розмова цікава, то вже на час особливо то не звертається увага. Дякуємо вам, бажаємо продуктивної п'ятниці, хороших, вдалих вихідних, безпечних в тому числі.
І нагадуємо, друзі, що ви дивилися і слухали програму «Наше місто», а з нами у студії сьогодні був міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків.
А ми вже до вас повернемося з наступної годинки. Дочекайтеся.
А все добре.